Євген Гребінка човен. Заграло, запінилось синєє море, і буйні вітри по морю шумлять, і хвиля гуляє, мов чорні гори, Одна за другою біжать. Як темна нічка насупились хмари, в тих хмарах, мов голос небесної кари. За громом громи гуркотять, і грає, і піниться синєє море, Хтось човен на море пустив. Бурхнув він по хвилі, ниряє на волі От берега геть покотив, качається бідний, один без весельця. Ох жаль мені човна, ох жаль мого серця. Чого він під бурю поплив? Ущухнуло море, і хвилі вляглися, Пустують по піні мавки, Уп'ять забіліли, уп'ять простяглися по морю кругом байдаки. Де ж човен дівався, де плавли, мій милий? Мабуть, він не плавли, бо онде по хвилі. Біліють із його тріски, як човної море, для мене світ білий, і малку здавався страшним. Да як заховаться, не можна ж вік цілий пробути з собою одним. Прощай, мій покою, пускаюсь у море, і, може, недоля і лютеє горе. Пограються з човном моїм. Переможного миру вам!